Пані Олена, пані я, Олена, ну це, розуміло, цей спектакль не, не розуміло, до... для слабонервних. Прошу, давайте Реально. говорити. У все. Все, рамках, пожалуйста, пан, Да. Це да -да. очередна е від Януковича партія. Тот звідти в хірню говорить, а вона звідси. І ми, ми маємо це все слухати. Прошу, да. пані Бондаренко, послухайте. ну Послухайте суда. От послухайте мене, коли буде кворум, і коли на кворумі, ми виберемо секретаря комісії. Ви чуєте мене чи ні? Бо ваша партія регіонів вже затрахала всіх, і ви хочете нас теж не вийде це. А не британеться давайте так. Ви це мої особисті документи. Да що ви ж це мої особисті. Послухайте сюди. Я вам Ребята, сюди... слухайте. Я так в ваші документи хвалию. Ви займалися фальсифікацією достатньо вже років, а тепер ми лише розслідуємо вашу фальсифікацію. Пані Олена, до побачення. Приходьте ще, щоб, ми вас, щоб не останній раз ми вас бачили. Можете чоловіку устраювати такі сцени, а не мені. Ідемо далі. Пані Олена, до побачення. До побачення, я радий вас бачити.